Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі дев'яносто хвилин. В сьогоднішньому випуску. Зінченко може покинути Ноттінгем Форест. Шовковський жорстко відповів на питання про Буяльського. Мирон Маркевич: такого гравця треба прибирати з «Динамо». У Ноттінгем Форест знов відбулися зміни. Анже Постекоглу залишив команду, а його місце зайняв Шон Дайч. За даними англійських ЗМІ, ця новина може стати не найкращою для українського захисника Олександра Зінченка, який виступає за лісників на правах оренди з Арсеналу. Новий тренер, відомий своїми прагматичним підходом, робить ставку на потужних атлетичних фулбеків, здатних витримати високі фізичні навантаження. Зінченко ж не відзначається цими якостями, тому попри техніку і футбольний інтелект, його позиція в складі Фореста виглядає нестабільною. Є ймовірність, що при Дайчі роль українця буде мінімальною і він гратиме лише за потреби у випадку травм чи ротації. Якщо тренер не бачитиме його в складі, оренду можуть перервати достроково і вже взимку Зінченко повернеться до Арсеналу, з яким має контракт до літа двадцять шостого року. Втім, і там ситуація неясна. Мікель Артета також не розраховує на нього, тож каноніри може спробувати відправити Олександра ще на піврічну оренду в інший клуб. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський поспілкувався з пресою напередодні матчу другого туру основного раунду Ліги конференцій проти Самсунспора. Зокрема, він відповів на запитання журналіста видання ю ей Футбол. Кореспондента цікавив стан капітана команди Віталія Буяльського. Хавбек пропустив попередній єврокубковий матч, залишившись у запасі, не зіграв і в поєдинку У П Л проти Карпат. Загалом же з сімнадцятого вересня по друге жовтня Буяльський чотири матчі поспіль не виходив у стартовому складі. А ось в останніх двох матчах повернувся до стартової одинадцятки. Тому питання полягало в тому, чи повернув Буяльський довіру наставника команди. Головний тренер вирішує, хто грати, а хто не грає, коротко відповів Шовковський. Відомий український наставник Мирон Маркевич поділився своєю думкою щодо виступів київського «Динамо» цього сезону та висловився про головні проблеми команди. У четвер, двадцять третього жовтня, підопічні Олександра Шовковського проведуть поєдинок другого туру Ліги конференцій проти турецького Самсунспора. Наразі білосині не мають жодного очка в груповому етапі Єврокубків. Мироне Богдановичу, проблеми вітчизняного гранда тривають. У чемпіонаті «Динамо» не може виграти п'ять матчів поспіль. Що робити? Я не знаю, що відбувається з командою, яка в першому таймі грає, а в другому пропускає. Звичайно, справа тренерів, але особливо футболістів, розібратися в цій ситуації. Дійсно, ця невдала смуга в київської команди затягнулася. Втім, єврокубкова історія – це інша історія. Потрібно постаратися врахувати помилки, адже на кону не тільки імідж клубу, але й всієї країни.
З вашого тренерського досвіду можете припустити, чому у білосиніх така гра і результати. Збоку виглядає, що команда дружня, але все одно щось, на мій погляд, не так всередині колективу. Мені здається, потрібно дати повну довіру наставнику, оскільки він відповідає за результат. Якщо хтось підливає масла у вогонь або не тягне, то такого гравця потрібно прибирати з «Динамо», оскільки якщо криза затягнеться, то буде ще гірше. Проте знову ж таки, це тільки мої припущення. Минулого року в чемпіонаті все було ж нормально, білосині стали чемпіонами, а зараз щось порушилося, сказав Маркевич.